Ну, не дмися, не дмися. Піднімайся. Піднімайся. А ну покажи, що з ножкою. На яку ножку не стаєш. Захрамав і мій велетень. Щось на ногу не стає Велес. Що там ти, маленький? Що ти, мій друже? Що ти, мій малиш? Що з ножкою в тебе, а? Десь оступився, да? Оступився. Ну, буває. Трошки подивимося, як ти там ходитимеш. Якщо що, будемо розчищати. Да. Ну все, не дмися, не дмися. Не дмися, не дмися. Не дмися. Ти в мене хороший, ти в мене хороший. Ти мій друже. Ти мій дружаня, ти дружаня. Ти дружаня. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Да, щось захромав сьогодні вранці бик. От, е- не зрозуміло ще поки що. От, ну, якби, ну, для бика хромота — це досить такий, ну, якби, не, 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 не дуже добрий посил. От, тому що плідник, от, тому що дуже велика маса, і відповідно це, ну, якби є до цього е, питання відносно відновлення кульгавості. От, це чесно, за всю історію ферми, це перший раз Велес захромав, да, мій друже? Перший раз захромав. От, вперше захромав, бачите, не може плотно стати на ногу. От, через що е, треба буде дивитися. Ну, як правило, скажу вже з власного досвіду, як правило, даю тиждень. От, якщо десь оступився або десь на щось наступив, а тут наступати є на що сьогодні, тому що, ну, замерзає все, от, замерзає все, то відповідно, ну, це одна історія. А якщо десь щось репнуло, це, звісно, вже історія трошки посумніша. І тут потрібно буде проявляти максимум, ну, його ще ж треба якось в станок запхнути, зафіксувати, ну, якось розчистити. Ну, просто робота із биком, це, повірте мені, досить така серйозна робота. Уже знаю, тому що розчищали копита бикам, ну, як правило, це, ну, він ні один станок бик влізти не може. От, і, і в основному це, якщо відбувається, то відбувається в основному при повному наркозі. От, через що тут, ну, будемо дивитися на наступних вихідних, дам вам знати. Ну все, все, заспокойся. Заспокойся, маленький. Що там, Дуська? О, тут у нас водичка набрана, от стоїть свіженька, якраз коровам. О, от, якраз Та хай він заходить, ти його вечором не запускай. Хай гуляє, іде їсти. Водичку набираємо зараз таким чином. Набираємо воду таким чином, тому що у нас, у нас, о, ви бачите, так, бідолашка трохи кульгає так добре. Ну, побачимо, як воно буде діло далі, а там побачимо. О. Хоч би ця історія не закінчилася м'ясокомбінатом. О. Бачите, так стає на кончик, не може стати, більше всього, що десь збив ногу. О. Велес, ну що ти робиш? Ну зламай ще стовп. Це ще два бусурманина. Ярило. Ну все, все, заспокойся. Чого ти ковбасишся? Ярило? Ярило? Що таке? Що таке? Що це за неспокойствие? А? Що це за поведінка? Що такое? Що за баловник? Чого ти репетуєш? Що за репетуна це тут у нас? Все, спокійно, успокоївся? Щас, маленька, щас. Щас, Ромашка, будеш заходити. Щас. Що тут мої дівчатка, сирунятка? О, мишка, що там? Щас будеш іти. Щас будеш іти, маленька, щас. Щас, мої дівчульки, будете заходити. Повністю відключили ми центральне водонапування. Ось ви бачите, от нашу всю історію. Все позамерзало. От, тому ми його вже все відключили, тому що морози йдуть. Морози йдуть. І відповідно ми тільки напуваємо за рахунок ось цієї шланги. От, це у нас в основному всюди ми набираємо воду вранці і ввечері, двічі в день. От, тому що це досить така серйозна справа. Бачите, там у нас поналивали, вибиваємо лід, от, і відповідно наливаємо свіжу воду. О, без цього ніяк, бо люті морози, от, передають мінус тридцять, то тут е, приходиться вже, ну, якби, знаєте, з розумінням відноситися до ситуації. От, дуже багато задаєте питань, як худоба зимує. Ну, от дивіться, от по факту, як зимує худоба. Ось вам Стефанія, Соломія, молоді, воно е, далі моя кукла, ось, дивіться, е, Моя Росинка, Майка, це старші корови. От, запуски вже сухостійні, ось о, свіжо розстелені, от, нетельки. Ну, по факту всі вони, ну, прекрасно себе почувають, комфортно. Саме головне, тут немає протягів, от, нема сквозняка, нема вологи, тому що тут сухо. От, тут, якщо брати різницю в температурі, то фактично зовні буде мінус двадцять, тут буде десь в середньому мінус п'ятнадцять градусів. О, тут буде, ну, не так холодно, тому що тут немає вітру. Немає вітру, немає морозу, тут затишок. Розумієте, це саме основне правило. Потім наступний елемент, коли йдуть такі низькі морози, задаєте питання, як худоба витримує. Худоба витримує все досить, от, худоба витримує досить спокійно. Чому спокійно? Тому що, дивіться, ось якщо взяти, ну все, заспокойся, заспокойся. Ось якщо взяти ярила, дивіться, яка тут шерсть. О, дивіться, яка тут шерсть у нього. О, фактично вони цілий рік знаходяться на свіжому повітрі, цілий рік. І саме головне, якщо ви хочете, щоб ваша худоба зимувала на е, вулиці, то ви повинні, повинні зрозуміти одне, що з літа вона повинна бути на вулиці. Вони поступово починають обростати шерстю, поступово починають обростати шерстю навіть джерсеї. Подивіться, яка на них шорстка. Відповідно, це говорить про те, що вони просто покриваються додатковою кількістю е, шерсті. Вони в таких собі в жупанах получаються. От, ось взяти даже Стефанійку. От візьміть Стефанійку, дивіться, який подшорсток у неї. Ну, все, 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 як у лабрадора, да? От, е, підшорсток досить добрий. От, і це, в свою чергу, якраз і додає моменту, додає моменту додаткового тепла. Потім такий важливий елемент, коли люті морози і ви хочете, щоб, ну, все було гаразд, от, повинна бути суха підстилка. Вони повинні лежати на сухому. Тут у мене, дивіться, всюди повторював, повторюю, буду повторювати, дивіться, лежить сіно, от, лежать дерев'яні помости, вони зимують на помостах, на теплих дерев'яних помостах. Все-таки дерево набагато тепліше, ніж безпосередньо бетон. Але є такі в мене унікуми, не без того, бачите, під кормушками накидають сіна, ось дивіться собі, натрушують, все одно витягують і відповідно просто беруть і е- безпосередньо вкладаються вже там під кормушками на е, пласт сіна собі намощують і е, в такому, таким чином тусуються. Бачите, ось мої сіромахи, сіромахи вже стоять. Що ти, моя родненька? Що ти, моя мовочка? Як діла? Як тебе справи? Все в порядку? Все в порядку, каже батько. Все в порядку, каже, скоро буду дітьониса розати. Скоро буду розати дітьониса, да? А ти скотина. От пам'ятаю я її, це завжди, це як я її глажу. Дивіться, бачите, в неї ось гострий ріг один. А ну покажи роги. Ось, бачите, тут гостряком такий, а ось дивіться, бачите, рог обламаний, тупий.
От. Це вона мене оцим тупим рогом хотіла покатати, на, коли я їх тільки привіз, вона за мною як погналася. От, і я тікав від неї в сарай. От, а вона, відповідно, бігла за мною, і цей рог зламала об этот, об вугол сараю. От, промазала, бо я за вугол заховався, вона черконула, потім в двері вскочили, в одвірок не вписалася. Коротше, збила собі рог. Я думав, що рогу не буде. О, коли бачите, ще й нормально все в нас вийшло, да? Мавка? От, все вийшло. Це початкові мої відео про них, я там розповідаю. От, ну, це ось моя легендарна от, Сніжана. От. Бачите, ну не знаю, завагітніла, треба подивитися, бо скинула теля. Вона в мене кожен рік скидає, з другого, третього разу тільки стартує, чомусь так, не знаю. От. Бо бачите, в неї одна нога більша, друга менша. Вона була в апараті Єлізарова. От, скручували, сращували ногу, бо вона попала під артобстріл. От, під Макаровим єлі вижила там. От, досить така е, е, була жорстка історія з нею, але, бачите, тусується. Вона вже привела скільки, двоє, по-моєму, чи троє телят. От, і потихеньку процес тут іде. Порошка вже в запуску, теж скоро буде народжувати. Да? Маська теж вже моя старушка. Знаєте, так дивлюсь на цих своїх корів. От, дивлюсь на Порошу, дивлюся ось на Дусю. От, дивлюся, он кукла стоїть. Це ж фактично їхні дочки, Соломія, Стефанія. От, ну, ці старі корови, колись я їх брав, вони були після першого, другого розстелу, да? А вже вони мені понаводили по п'ятеро телят. От, відповідно, вже, ну, роки йдуть, вже коровам більше десяти років. От, але вони собі потихеньку живуть. От, так само джерсеї. От, тому такі справи. От.
Васка зовет.
Да я поняв. От.
Татко приїхав.
<laughs> Да, приїхав татко, ну, бо мене не було. Цілий тиждень мотався. От, дивіться, задаєте питання відносно е- вимені і цицьок. От, відповідно, сосків, як вони переносять морози. Ну, отак вони переносять морози. Коли є затишок, немає сквозняка, вітру. Дивіться, вим'я я не брию їм. От, вони такі фізіологічне вим'я, яке має бути. Раз в день обробляю кінацидіном, щоб не було бородавок і нічого не було. Ось, о, і відповідно, а далі отак от, як воно є. Ну, це дивіться, в загоні з вами розмовляю, на вулиці зараз вже десь мінус тринадцять градусів. От, тут у мене навіть ось руки, вони навіть ще не померзли, да, куколка? Що ти? Подруженька моя. Надіюсь, що Велес її спарував цей раз, о, бо хочу, щоб вона народила від Велеса, бо це за всю історію мою, вона жодного разу у нас від Велеса не народила ще ні одного теляти. От, чомусь так воно все виходить.
Тільки від штучного, тільки від штучного сіменіння. От, тому, якщо балакати про воду, ситуація зрозуміла. Дивіться, вийшли, ось о, вийшла, е, вийшла, вийшла Марічка. От вийшла Марічка, дивіться, стала, попила водички свіженької, тепленької, тільки свердловини. От, і якби в цьому зовсім нема ніяких питань. От. Вийшли, попили, і все нормально. Макоша, звісно, ганяє скотіна усіх, стоїть. Ну, Ярило, ми вже про тебе балакали, я тебе вже до тебе підходив. Ви бачите, який любить увагу, щоб тільки навколо нього все було. Не трогайте тих дівчат, Ярило! Ну що таке? Що за поведінка? Так, у нас тут, бачите. Так, тут у нас, бачите, все замерзає. От, теж як ми реагуємо на цю всю історію. От, та досить спокійно ми реагуємо на цю всю історію. Тут у нас плюсова температура. Плюсова температура, бачите, вода не замерша. От, але під ранок потихеньку воно все, звичайно, починає підмерзати. Починає підмерзати. Ось, бачите, у нас основна точка, якою ми працюємо, це оцей краник. От, і, відповідно, ми беремо, ось, бачите, стоїть електропечка, от, електричний ставимо, тому що стояк, ось у нас іде вода в стояку, другий раз прихвачується. Прихвачується, тому тут розігріваємо. Є, вже купили електрофен, от, і електрофеном розігріваємо цей основний наш водовон, водогон для того, щоб тут хоча б у нас була вода. От, через що досить така важлива штука. Е, так, тут у мене знаходяться е, мої мішечки, от, з яких я підгодовую своїх корівок, яких підгодовую своїх корівок. Ось, бачите, доблісний Транзит Про, Транзит Про, ніде без нього. От, всі коровки, які знаходяться от, в транзитному періоді, бачите, гранулка. От, всім даємо. Це у мене зараз їдять усі свіжорозтелені корови. От, Джевелінка, Марселька. От, зараз хрумкають Марічка. От, їдять транзитик. От, це зрозуміло, що це пристартерний комбікорм для телят. Бачите, ось теж малявкам даємо, уже змішую із е, звичайним комбікормом. От, це теж мішок у мене транзиту. Ось мішок транзиту, сіль лизунець. І ось бачите, премікс, от, репролак, от, почав годувати, почав годувати корів. І відповідно, відповідно, получається, Зараз насипав свіже відеречко. Свіже відеречко. От, це досить новий продукт і досить такий е, так званий енергійний продукт. От, чому енергійний? Тому що він, е, тому що він сам собі поєднує е, фактично роботу е, камікала, от, е, поєднує з дейрі-пілотом. От, і фактично тут ще є легка нотка, е, відповідно, е, Dairy Safe. Це лінійка так звана, ви бачите, ось о Performance. От, Performance у JOSERA – це такий професійний рівень. От, і фактично е, в основному його використовувати на свіжо розстелених коровах. Тут дуже висока концентрація вітаміна А. Вітамін А – це все, що пов'язано із здоров'ям, імунітетом, от, соматичними клітинами, це е, відтворна функція, репродуктивна функція, тому так і називається репролак. От, всі слизові оболонки, які вистилають е, наш організм, фактично даний е, продукт включається і досить добре працює для профілактики хромоти, кульгавості, особливо на високопродуктивних коровах. Через що штука прикольна, от, е, і відповідно штука ця вже працює, працює на великотоварних фермах, от, і чесно, вона вже працює у мене безпосередньо на фермі. От, як я годую? Годую дуже просто. От, в середньому сто-сто п'ятдесят грам на голову в день, ранок ввечері підсипаю, от, це молодим коровкам, і відповідно, відповідно працюю. От. Так воно у мене є. Е, також задаєте питання, як зимують. От, як зимують, бачите, зелені яйця. От, е, задаєте питання, як зимують телятка. Ось, о, дивіться, моя маленька коляда. Коляда, коляда, привіт, маленька, привіт, маленька моя. Ой, здравствуйте, козі, здравствуйте, ой, здравствуйте, баловничка ти мала. Отака коляда. От, е, дивіться, водичка замерзла, але ми, ну, замерзла, тому що наливали тепленьку в обід, бачите, прихватила вже, але ми кожний день міняємо. От, п'ють вони зараз по чотири літри е, молока за раз, це по вісім літрів молока в день. От, дивіться, як вони на сьогоднішній день замасковані. Ось, о, дивіться, ванга, от, яка стала мохнатенька вже. От, петьки вже, бачите, з одмороженими гребнями, але вони не здаються, зимують на вулиці. Да? Що ти? Бурий, ось дивіться, який вже став дядько. О, дивіться, який красунчик. Ось, о, дивіться, джерсейка моя маленька Джесіка. От, дивіться, як вона переносить зиму. От, вони всі себе нормально почувають. От, нормально почувають. Бачите, у них такий ось подшорсточок. От, дивіться, бачите, у них такий Тепленький, дуже плотний мех. О, вони тепленькі такі, не дивлячись. І саме головне, у них суха підстилка, на сухому лежать і в затишку. Тут ніколи не буває вітру, ніколи не буває дощу. От, і вони живуть в затишку, да, Джесіка? От. Зараз їм дамо молочка, вони поп'ють. От, якщо ми переходимо далі сюди, ось до наших теляток, ось дивіться, до наших маляток, от, до всіх дівчат, да? От, веселка, ось дивіться. От, що ви, що ви мої, що ви мої сирушки? Ви мої сирушки, ви мої сирушки. О, що ви мої мілки, що ви мої, о, що ви мої красуньки, сирульки. О, дивіться, вони як медведі, мохнаті. От, у них подшорсток, вони знають, що це зима, і вони адаптуються. Вони адаптуються до низьких температур, у них всіх тепленькі роги, у них всіх тепленькі вуха. От, не дивлячись на те, що е, такі, тому що у них теплі помости, помости підстелені і повністю засипані сіном. От, і вони <clears throat> дерев'яні, вони лежать на дерев'яних помостах. У них завжди налита вода, зараз іще подобавляємо. І по факту, от, вони набульберилися свіжої сироватки. Кожний в день випиває по десять літрів сироватки. От, чесно, з'їдають концентратів по два кілограма і чесно почувають себе досить комфортно. Зараз мінус, дивіться, тринадцять градусів. Мінус тринадцять градусів. Через що це ще, це ще не холодно. Ой, а саме тепліше у нас тут. У нас в резерві є ось ще газовий котел, ми ним не користуємося. Ну, це у нас тільки йде контроль е, тиску води в системі. От. А так усе у нас котел, дрова. От, дрова. І топимо. Бачите, оце у нас тут тепло. Ой, щоб не чаділо. От, температуру тримаємо десь ото шістдесят сімдесят, щоб помити повністю обладнання. От. Ось ось що у нас бочка стоїть. От, як вона тут, рекуператор чи накопитель, і воно, виходить, там десь насоси, це на розтопку у нас тут от, бумага. І, відповідно, вже далі використовуємо. От, е, використовуємо далі, вже отаплюємо повністю усю нашу, от, усю нашу кухню. Ну, в смислі, всю нашу хату. От, отак і живемо. Ну, але тепленько. Двічі в день топимо. От, нормально. Отак ми живемо. Все-таки в хаті тепліше, що не кажи. Отак ми живемо, світло колись мають включити. От, колись мають включити. І, відповідно, ну, я думаю, що встигнемо додоїти, бо десь в сім часов казали, включать вечора.
От, тому е, якось в такому форматі. От, е, самий головний тезис, самий головний тезис для вас, е, якщо ви годуєте безпосередньо чи тримаєте худобу на свіжому повітрі, ви повинні чітко зрозуміти одне, і саме головне, що корова не любить доща мокрого і не любить сквозняків. От коли ці два основних фактора от, виключаються, то тут уже, по крайній мірі, е- працює вже на здоров'я це все. От, також ось важливий елемент, ну це я думаю, що кожний е, хазяїн своєї худоби повинен розуміти, повинна бути копито, повинно бути в сухому. Якщо копито в воді, то починається в грязі, от, е, то починаються проблеми з здоров'ям, починаються проблеми з копитами, кульгавість, і вже погнали далі. От, різні проблеми, мастити, соматики, і вже йде сухе копито, от, суха спина, і тоді вже далі нормальна худоба. І вона може жити на вулиці і мінус двадцять, і мінус тридцять. От, візьміть в природі е- всіх тварин живих, які живуть. От, всі живуть в зовнішньому середовищі, дикі тварини. От, ви задасте питання, чому це ж дикі, вони ж в природі. Ну, у мене корови так само в природі, от, теж так само дикі, от, теж так само вони е- цілий рік знаходяться на свіжому повітрі. От, тому тут якби для мене фактора ну, зовсім немає ніякого із е- стресом от, е- холодовим, тому що вони плавно війшли е, з весни в осінь, з осені в зиму, з зими в весну, в літо і так погнали по кругу, тому що вони в мене постійно живуть на вулиці. От, через що це зовсім не проблема, коли тварина адаптована. Звичайно, коли ви в такий мороз вигоните корову на двір, то будуть проблеми з обморожуванням, будуть проблеми з легенями, а коли воно постійно от в такому форматі живе, то тут питань взагалі немає. Е, тому, я думаю, я надав відповідь на всі ваші питання і про соски, і про телят, і про корів, і про відпочинки. От, тому о, дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. От, не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat, робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA. Є вся лінійка і для корів, і для телят, і для свиней, для всього, що вам треба, тому що на сьогоднішній день я кожним днем впевнююся, що компанія лупаше і лупаше жорстко, дає нові продукти, дає професійну лінійку, і ця професійна лінійка сьогодні працює також у приватному секторі, через що Хто е, вирішив попробувати, от, хто не хоче ризикувати здоров'ям своєї худоби, от, тому замовляйте. Я потихеньку годую, годую зараз весь свій молодняк, от, і відповідно для того, щоб вони пошвидше спарувалися, от, бо я не женуся за супер-сервіс періодом, мені не треба лактація в чотириста п'ятдесят днів. О, мені потрібно, щоб моя корова, кожна моя корова раз в рік народжувала теля. Все. От, от тоді буде молоко, буде здоров'я, будуть е, роки е, активної експлуатації худоби, от, і чесно, буде набагато менше геморроя. Тому дякую всім за увагу. От, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Зимуємо, готуємося до критичних морозів, от, на, під час яких я теж обов'язково зніму відео. О, бувайте, пішов я далі. Ну, бо треба в телято, там воно зараз поїлки порозбивати. І залить свіжої води їм. І це далеко ми не на машині. Йдемо з дружиною з ферми. Сів акумулятор. О, і все. Завтра вже з утра буду копошитися. Зато дивіться, яке гарне небо. Дивіться, яке зоряне. Просто огонь. Ну це туди далі, от зараз десь вранці. От, відзніму.
Ну, там так красиво.
Да. Вон, зоряне, зоряне небо. О. Благо, що хоч світло вже дали. Трошки вже.
Ненадовго.
Та ладно, хоч трохи зараз хоч акумулятори позаряджаємо. От. Щоб було. Зараз бігом дров понаносимо і будемо далі зимувати. Бо бере вже добре. Я вам показував мінус тринадцять, зараз вже мінус п'ятнадцять. На ранок буде всі мінус двадцять. А на схід сонця може і більше.